Спочатку брала пушок, його голкою підшивала, а потім його милила. В мене вийшов такий гарний пушок, я робила глазки, носик і щочки. І мені вихователька робить, робить ротик. І, я, і мені дуже це сподобалось. Яблучко вийшло симпатичне і гарне. Це валяна іграшка. А яблука в природі ростуть на дереві. Їх зривають в кошик, потім миють і їдять. А бувають жовті, зелені і червоні. Найбільше мені сподобалось зашивати голкою. А їсти я люблю яблука червоні, тому що мені найбільш червоний колір подобається.
Сьогодні я робила яблучко з личком, і я його брала саме кругле яблучко велике, і його голкою сувала, і, а яблучко було на мочалці. А потім я отак ручки виставила, там був м'ячик, яблучко, і мені попшикали. Цим очки мені допомогли, і я голкою очки робила. Мені найбільше сподобалось, як ми робили личко. Яблука в природі є, виростають на дереві, і їх беруть і зривають і в кошик, а потім миють, і потім люди їдять. Найсмачніші яблука – це зелені, вони дуже солодкі.
Яблука знаю, що вони червоні і зелені. Сьогодні я валяла яблучко іграшку. Я валяла спочатку, спочатку голкою, потім я його намочила. Мені більше сподобалось його мочити. Я люблю більше червоні, що вони, що я, що я люблю червоний колір, тому що вони солодкі. А ще я знаю, що я люблю їх їсти. Знаю такі фрукти: ананас, абрикос, Арбуз, чи биня і ще полуниця. Я сьогодні робила яблучко. Я спочатку взяла кульку, потім його приваяла голкою, а потім мені напшикали. Вийшла маленька кулька. Мені найбільше сподобалось ваяти голку. Яблучка в природі смачні, ще вони дуже корисні. Бувають зелені, жовті, червоні. Я найбільше люблю зелені.
Пере таке яблучко. Воно дуже красиве і миле. Любить очки, воно дуже подобається. І книжка дуже мила. Вона посміхається. Пече, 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 я, я люблю, пече я ось це любила. А потім я очки зробила, а потім щочки, а потім носика, а потім, а потім, а потім, що, а потім я зробила щочки, потім я зробила лічку, і я, і, а потім, а потім ми ставили ось такі хвостики. Хвостик зробила з мутюшки. Плюті я люблю, а Люсєві. У мене в якого яблучко. Я його спочатку скликала. А, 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 а потім клей, а, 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 а потім приклеїла. Зробила таку іграшку сама. Поєднала сухе і мокре валяння. Найбільше мені сподобалось скликати, мотохлатися. Червоні. Яблука бувають різні. Червоні, зелені і жовті. Найбільше я, я люблю яблука червоні.
Music bed.